Всім привіт, дорогі друзі та підписники мого каналу. Слава Україні! Багато підписників пишуть, що давно не з'являлось відео на моєму каналі, тому коротенько розповім, які автоновини відбуваються в моєму житті. Сьогодні в Україні продається від нас з Німеччини відправлений Ford Transit L чотири H три, максимально довгий, в максимальній комплектації, з максимально потужним двигуном на сто сімдесят кінських сил і з мінімальним пробігом сто сімнадцять чи сто тринадцять тисяч кілометрів. Дуже класний стан, обов'язково, кого цікавить такий автомобіль, приїжджайте оглянути, покататись, потестувати. Я думаю, що такий автомобіль на сьогоднішній день знайти дуже важко. Дуже важко за таку ціну, яку він продається, і в такому стані, і в такій комплектації. Фотографії добавлю, посилання під відео на продаж цього авто добавлю. Продавати буде мій товариш, тому познайомитись, звати Ігор. Питання до вас, як до моїх підписників. Я знаю, що багато моїх товаришів, моїх підписників, навіть незнайомих мені людей, боронять нашу державу і, відповідно, катаються на автомобілях на передовій. Питання до вас, які автомобілі для передової найкраще підходять, тому що моя аналітика, мій аналіз тих автомобілів, які ми відправляли на передову, які я допомагав купувати хлопцям, закінчується все на пікапах Навара, Nissan Navara або Mitsubishi L двісті. Але ціни на ці автомобілі мінімальні в Німеччині п'ять-сім тисяч євро. Це мінімальні ціни, на які треба розраховувати, щоб купити цей автомобіль. Плюс довести, плюс все поміняти, передивитись і так далі. І це в копійку попадає. Якщо не пікап, ми розглядаємо наразі Jeep Grand Cherokee. Вже один такий ми відправили на передову. Хлопці дуже задоволені, тому що позашляхові якості джипа Grand Cherokee, мабуть, конкурентів не мають. Але немає в нас багажника, як в пікапі ззаді, тому вибирайте самі. Але Jeep Grand Cherokee також, щоб нормальний купити, обійдеться біля чотирьох тисяч євро. Немаленькі ціни, немаленькі суми. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, які ще класні авто ви використовуєте на передовій, і вони, в принципі, не компенсують вам мізки. Сьогодні ми зібрались поговорити про цей автомобіль, який стоїть біля мене. Це Renault Trafic дві тисячі сімнадцятого року з пробігом сто вісімдесят п'ять тисяч кілометрів. Звернувся до мене підписник, підписник, який наразі проживає в Варшаві.
Знайшов непогану роботу, на якій потрібен такий автомобіль. Звернувся до мене: Іван, допоможіть, окей, допоможемо. Знайшли автомобіль, повністю не фарбований, сімнадцятого року, повторюсь, з двигуном один і шість однією турбіною на сто двадцять кінських сил. Непоганий автомобіль, вибирали між Ford Custom і Trafic. Trafic трішки дешевший знайшли і, в принципі, непоганий варіант за ці гроші. Ціна в Німеччині десять тисяч п'ятсот євро. Зараз коротенько пройдемось по цьому авто, покажу, які автомобілі можна купити в Німеччині за такі гроші, в якому він стані, тому що ті авто, які вже я привозив в Україну і привожу, вони, відповідно, готуються, вони перевіряються, вони поліруються, якщо потрібно, і так далі. Якщо погана гума, ми міняємо на нову відносно. Тому не судіть критично, тому що автомобіль повністю без підготовки, є свої моменти, є свої нюанси. На них я хочу звернути увагу і показати ті мінуси, які я знайшов по цьому авто. Але, враховуючи ціну, це дуже-дуже непоганий варіант. Фари в нас виглядають чудово, не попіскоструєні. Капот в нас без сколів, це також чудово. Є в нас сколи на даху, ось тут. Причому з'явились вони теоретично нещодавно, тому що іржі ще ми не бачимо. Це добре, але що треба зробити? Добре те, що ще іржі немає. Що потрібно зробити? Взяти карандаш з фарбою і закапати це місце, щоб іржа не появлялась. По бамперу, по передній частині авто в нас все класно, все чудово. Покажу, як виглядають радіатори на пробігу сто вісімдесят п'ять тисяч. Все класно. На такий пробіг виглядають вони так, як повинні виглядати. Також по кузову. З цієї сторони в нас все класно. Є тут такий маленький момент. Ось такого червоного я пробував відмити, в мене не вийшло. Треба, мабуть, заполірувати. Але до фарби не дійшло, тому воно прибереться. З цієї сторони в нас все класно. Задні двері в нас з вікнами. Також виглядають непогано. Є камера заднього огляду, довстановлена, не штатна, покажу, вона всередині, там є екранчик. Є в нас такий момент ось тут. Ось відкрию вам. Ось є такий момент, також треба закапати. Відразу вже відкрили, покажу вам Грузовий відсік. Виглядає він непогано. Пластик зберігся чудово, це оригінальний пластик, не замінений і так далі. Стеля також в нас в чудовому стані, не порвана, не розірвана. Ось тут такі речі треба перевіряти. Все подивились, все класно. З цієї сторони є в нас один нюанс. Виглядає він ось так. Треба крило фарбувати або закапати і кататись далі. Я би рекомендував фарбувати, якщо автомобіль надовго залишати собі. Якщо немає на це часу, залишати так, як є, і кататись, потім зробити. Ось тут такий момент. Причому також, так як з цієї сторони червоне, тут синє, заполірується, його видно не буде. Далі по кузову нюансів я не бачу і не бачив, тому їх немає. Що в нас по мінусам? У нас мінус гума. Гума в нас, можливо, хтось скаже, ще можна на ній кататись. Ну, в принципі, на цих передніх ще поїздити, мабуть, можна. Сезон докатати, сімнадцятого року гума. Але ось ці вже треба міняти. Вже вони в гіршому стані. Гуму треба купувати нову. З цієї сторони покажу вам грузовий відсік. Ось так це виглядає. Тут в нас іржі немає. Підлога в нас суперова. Перегородка в нас ок. Є в нас така штука відкрити цей відсік. Причому там різні ніштяки в плані там домкратів і так далі, аптечок, це все на місці. Салон. Салон виглядає у нас також непогано. Не затерті в нас пороги, оригінальні в нас е, коври. Сидіння виглядають ось так. Є трішки в нас тут плямка. Вона, в принципі, вимиється, буде окей. З цієї сторони якихось нюансів я не бачу. Потолок виглядає ось так. Двері не затерті, ручки. Тут все ок. Я вже перепровірив вікна всі рідні, а також, ще раз повторюсь, автомобіль повністю не фарбований. Ходити з приладом перевірки фарби не буду, тому що вже ходив, мені вже можна довіряти в цьому плані.
Також підніжки з цієї сторони в нас виглядають чудово. Руль в нас як новий. По причині, в першу чергу, того, що був чохол. <laughs> Кажу вам відверто, як є, був чохол, тому що на пробігу сто вісімдесят п'ять тисяч ці рулі підзатираються. Він тут виглядає прям новеньким, класним. Молодці, що возили цей кермо в чохлі. Хоча, якщо подивитися на балдажник, на коробку передач, він також зберігся дуже класно. По комплектації в нас безключовий доступ, ось така картка, вона вставляється сюди. І кнопкою старт-стоп автомобіль заводиться, є кондиціонер, є нормальна магнітола з ю ес бі і підключенням телефону по Bluetooth. Є в нас функція спуску з гори, і в принципі це всі такі основні опції, які є. Плюс довстановлена камера заднього огляду. Треба зафіксувати, є в бардачку кріплення, я вже руки не дошли, але вона працює, я перевіряв, все окей. Далі, по мінусам. Сидіння. Ось зверніть увагу, сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу, ось так виглядає сидіння. Що з ними робити? Заїжджаєте до, в ательє, <laughs> до швачки, або заїжджаєте в спеціалізовані компанії, які цим займаються, вони просто так стягують і зашивають, роблять новий, новий шовчик цей, і буде все окей. Тому, в принципі, мінус згоден, але ви бачите по факту, який автомобіль є. Підлокітник окей, сидіння окей, тут трішечки брудно з цієї сторони на стелі. Далі є в нас таке шкло для мертвих зон. Ну і в принципі по комплектації автомобіль не база і не максимум, непоганий варіант. Так, заведемо. Завівся він чудово. Холодний автомобіль, сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу. Що може цей автомобіль чекати з неприємного? З неприємного, можливо, форсунки з часом підійдуть, тому що на холодно я заводив, коли його купував, і я дуже переживав за момент форсунок, трішечки звук був не такий, як потрібен. Але мені здається, що я себе дуже накрутив, простими словами, тому що ось сьогодні я завів, вчора заводив, такого більше не було. Можливо, в продавця цей автомобіль довго стояв, через це важче завівся. Тому надіємося, що цей автомобіль технічно заміниться масло, фільтри і буде кататись і не доставляти якихось технічних проблем.
В принципі, в мене все. Пишіть в коментарях, що ще вам показати, які автомобілі вас цікавлять. Я на зв'язку. В описі залишу свої контакти, звертайтесь, пишіть. Зараз ми відправляємось до Варшави. Номерні знаки транзитні зробив я в Німеччині, щоб спокійно їхати в Варшаву і потім там зареєструвати.
Проїхав я вже триста кілометрів, залишилось сімсот до Варшави. І хочу коротенько розповісти про сам трафік в русі. Не можу я максимально протестувати цей конкретно автомобіль, тому що стоїть обмежувач швидкості на сто тридцять кілометрах на годину. В принципі, для автомобіля це плюс, тому що цей авто, трішки з історії, де він взявся, він розвозив по Німеччині на довгі дистанції газети. Газети, по факту, компанія, яка займається друком газети, розвозять вже, не знаю, по іншим містам. І був встановлений на офіційній станції обмежувач швидкості на сто тридцять кілометрів. Точно можу вам сказати, що, як кажуть, в нас під хвіст вона не отримувала, тому що не було такої можливості. В нас модифікація двигуна один і шість на сто двадцять кінських сил. Це середня модифікація, тому що є потужніші, наприклад, слідуюча на сто сорок кінських сил. І я вам хочу сказати, що ось цих двадцять кінських сил не вистачає для прям динамічної їзди. сто двадцять кінських сил вистачає для адекватної їзди по автобану, по місту. Доволі таки приємний автомобіль, але коли ви любите супердинамічно їздити, то вам потрібно брати модифікацію на сто сорок кінських сил. Але, знову ж таки, там свої моменти, тому що там дві турбіни, тут одна. І в разі поломки турбіни, там дві, тому ламаються відразу дві і платите відразу за дві. Простими словами, дорожче в технічному обслуговуванні в разі, в разі поломки. Тому ця більш економічна і, в принципі, її вистачає. Якщо розглядати мінімальну потужність, якщо я не помиляюсь, дев'яносто п'ять кінських сил, то, думаю, її буде недостатньо. Недостатньо, в принципі, для комфортної їзди, тому розглядайте обов'язково як мінімум сто двадцять кінських сил. Дорогу тримає непогано, в принципі, як для комерційного авто. Дуже все інформативно, класно показує швидкість. Розхід. Давайте подивимося, який в нас розхід. Такс, такс, такс. шість і вісім літрів показало в нас розхід. Це за останні триста кілометрів, які я проїхав.